Слава Україні, друзі!
Героям слава!
2025 рік вже доходить до кінця, і зараз настають різдвяні та новорічні свята. В честь цього біржа WhiteBIT запускає промоакцію як для нових користувачів, так і для старих. Отже, якщо ви вже активний користувач біржі WhiteBIT, ви просто натискаєте на одну кнопочку «Зареєструватися в промоакції» і берете участь. Але якщо ви новий користувач, ви додатково можете отримати знижки та різноманітні купони як новий користувач. Все в цьому відео розкажу. Якщо ви хочете забрати, наприклад, iPhone, iPad чи наушники і так далі, і ще різні призи, додивляйтеся відео до кінця, тут покажу детальну інструкцію, як взяти участь в даній промоакції. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Отже, біржа WhiteBIT з нагоди різдвяних свят запускає промоакцію «Новий рік із WhiteBIT, вигравайте гаджети Apple». Біржа WhiteBIT – найбільша європейська криптобіржа за обсягом трафіку, яка обслуговує понад 35 мільйонів користувачів по всьому світу. Вона пропонує понад 900 торгових пар, понад 340 активів і підтримує 9 фіатних валют. WhiteBIT співпрацює з Visa і є офіційним партнером футбольного клубу Ювентус. Згідно з рейтингом бірж CoinDesk, WhiteBIT посідає 14 місце в світі серед 15 найкращих криптобірж. Насамперед, додатковий спосіб заробітку, який я казав у своєму телеграм-каналі ще до цієї промоакції, біржа WhiteBIT пропонує найбільший відсоток стейкінгу ваших активів. Якщо ми новий користувач, ми можемо тестувати дану платформу, тобто зробити депозит, поставити на депозит наші гроші, які ми задепозитили так на цю біржу, тобто, там, наприклад, від 100 USDC ми поставили на депозит в стейкінг. Ось, і таким чином ми отримуємо пасивний дохід, а також додатково ми беремо участь в даній промоакції. Зараз більш детально я розкажу. Отже, якщо ви новий користувач, вам потрібно зареєструватись та пройти верифікацію. Як це зробити? Максимально просто. Ми можемо просто в Google вписати біржа WhiteBIT і пройти реєстрацію. Якщо хочете отримати ще знижку, внизу за посиланням переходите, реєструєтесь і отримуєте знижку. Після того, як ви перейшли за посиланням, вас перекидає на сторінку реєстрації, вводите пошту та придумаєте пароль. Після того вам прийде на пошту власне цей код для того, щоб підтвердити, що це ви реєструєтесь, вводите все. Вас перекидає на головну сторінку біржі WhiteBIT, і ми можемо користуватись функціоналом, але не повноцінно, тому що нам потрібно пройти верифікацію. Як це зробити? Якщо у вас iPhone, в лівому верхньому кутику натискаєте на ось ці три рисочки і вибираємо верифікація. Ви там нічого не сплутаєте і нічого зайвого не нажмете. Вся детальна інструкція і підсказки там є. Після того, як ми пройшли верифікацію, власне, ми можемо повноцінно користуватися біржею, робити депозит, виводити гроші напряму на карту. Коротше, як хочете, будь-який зручний спосіб для вас, який вам підходить. Це для тих, хто ще не був зареєстрований. Наступний важливий крок: нам просто потрібно перейти за посиланням на дану промоакцію. Знову ж таки, посилання я залишу під цим відео або в своєму телеграм-каналі Sharkus. Кому цікаво, знову ж таки, всі посилання в описі під відео. Переходимо, натискаємо одну кнопочку «Зареєструватись в даній промоакції», і далі нам потрібно виконувати те чи інше завдання. І таким чином за кожне з цих завдань, деякі завдання можна робити декілька. Ми вписуємо своє ім'я в ось цей список криптосанти. Потім рандомним способом будуть вибиратися переможці. Таким чином, кожен з вас, хто активно користується біржею WhiteBIT, може збільшити Свій відсоток перемоги в даному конкурсі, в даній промоакції. А також, якщо ви новий користувач, для вас це буде додаткова мотивація взяти і протестити біржу WhiteBIT, як це працює, як на цьому можна заробляти, як зробити депозит, як відкрити свій криптодепозит і протестувати всі ці функції заробітку на біржі WhiteBIT. Отже, тепер давайте пробіжуся по критеріям та які завдання потрібно виконувати для того, щоб можна було вписати своє ім'я в цей список криптосанти. Це торгувати на ф'ючерсах. Мінімальний об'єм на ф'ючерсах має становити 50 тисяч USDC в еквіваленті. Головне, щоб загальний об'єм був там плюс 50 тисяч. Якщо ви думаєте, що це багато, то ні. Ви, наприклад, пару разів заходите на 100 доларів з 20 чи там 10 кредитним плечем, за пару угод таких ви вже набиваєте ось цей об'єм, і таким чином ви маєте ще один додатковий шанс, щоб виграти призи. Також автоінвест, купіть будь-які активи на суму понад 100 USDC в еквіваленті. Наступне — це обмін. Ви можете обміняти понад 50 USDC в одній транзакції, таким чином ви додатково знову ж таки себе вписуєте в цей список криптосанти і збільшуєте шанси на перемогу. І звісно, криптодепозит, той самий стейкінг. Відкрийте будь-який гнучкий план або додайте до існуючого вже плану на 10 днів на суму понад 100 USDC. В цьому випадку можна виконувати тільки один раз. Тобто, якщо у вас є ваші USDT, USDC, тобто стейбли, які ніколи не втрачають в ціні, вони завжди прив'язані до долара і вони завжди коштують 1 долар. Якщо вони у вас стоять без діла, ви можете перевести на біржу WhiteBIT, таким чином поставити в стейкінг, тобто, наприклад, 30 днів, 60, 180 або 360 днів. Я вже на цьому заробляю приблизно 200-400 доларів, в залежності від ситуації на ринку, тому що в мене є частина зафіксована в ефірі, а також частина зафіксована в USDC. Таким чином, тут я не втрачаю нічим, але так як я холдер ще ефіру, тому я додатково поставив на біржу WhiteBIT і отримую 1% в місяць. Тобто, якщо у мене зафіксовано там 10 тисяч доларів, в місяць я отримую 100 доларів на повному пасиві. Тобто біржа WhiteBIT пропонує найбільший відсоток до 18% річних в USDC та USDT. Кому цікаво, можете також скористатися таким пасивним заробітком. На моєму YouTube каналі, а також в TikTok є детальна інструкція, як поставити свої USDT або USDC, або якісь інші токени в стейкінг та отримувати пасивний дохід. Посилання також залишу або в описі, або просто прийдіть на мій YouTube канал, або в Telegram і гляньте. Ну і також призи, що буде розіграно в даній промоакції. Це є 5 штук iPhone 17 Pro на 256, також 5 iPad 2025 року на 256 ГБ і 10 штук AirPods Pro 3. Ось, власне, і все, друзі. Користуючись біржею WhiteBIT, роблячи депозити або торгуючи на ф'ючерсах, ви можете взяти участь в такій промоакції. Це як додатковий плюс. Якщо, звісно, ви тут активний користувач і біржа WhiteBIT у вас є як основна, ви просто реєструєтесь на сторінці акції і таким чином ви автоматично берете участь вже в цій промоакції. І таким чином маєте можливість виграти ці гаджети від Apple, телефон, iPad чи AirPods. Дякую за перегляд, дякую, що дивились до цього моменту. На цьому все. До наступного відео.